Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги спить країна мила. Не щепече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щепече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не наколиш більше дров, не наробиш лиха, а дівчиноньку оту, Україну мати, нема кому боронить, кому захищати. Ось ти, пане батьку наш, проведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє в жовтім відблиску шабель, ще й блакитним сяйві. Тільки сивий старий дід стиха щось шепоче, як поборем москалів, життя ся захоче.